Так, всім привіт! 13 липня у нас. Приїхали на нашу діляночку. Вона у нас тут 7 кілометрів від нашого села. Поглянути кабаки багатоплідний український, як поживає наш. Був у нас десь з півтори неділі дощ. Тут під нахилом, ось тут у нас отаке таскало воду. Тут все вимило. Ну а далі тут маленькі гарбузики. Подивимося, ось. Але є вже нормальні такі екземплярчики. Зайшов вже 13 липня. Суцвіття є великі, є маленькі. Так, потрібно вилазити. Так, зараз знизу подивимося ще трошечки. Ну, в общем, отакі у нас тут річки текли. Канави поробила гроза. І в них кабаки. Щось хлопці задумалися. Так, продовжуємо огляд. Тут що у нас тут ще? Такий виріс вже жовтіти починає. Ну, ми будемо вручну збирати. Батько зробив до мотоблока такі міксери. Будемо їх розрізати і мотоблоком цими міксерами виколотювати зернята. Покажемо, як виглядає, як працює ця система. Що у нас тут ще є? Такі. Такі. Ну, бачив в групі гарбузоводів, там жалуються, що на листях якісь захворювання. Ну, у нас наче так немає. Зелене. Десь може є зав'явші, не хватило якихось тут елементів. Ну, вже які є, вже будуть достигати. Будемо сушити також на сонці, сітки робити. В общем, все покажемо. Що у нас тут погано зійшло. Соняшники. Минулорічний посходив. Оп, витягнемо його. А що він нам нужен? Так, а як оце кажуть, черенкування робити? Це як оце взагалі зайти і почеренкувати? От що оце, коли воно все сплилось, як оце вже взагалі зрозуміти?
Є такі варіанти, що вже починає жовтіти. Не знаю, може, це і ненормально, але вже є. Так, ще тут такі. Є якісь круглі, а є такі плесковаті, ще такі, такої форми. Це які правильніше? Чи це тут у нас два різновида їх є українського багатоплідного? Чи просто в залежності від погодних умов вони такі, ну, ні, ну, все ж таки, мабуть, він в ширину такий більш. Такі вони, да? Такої форми. Ну, в общем, така діляночка.